Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада. Одразу після Майдану ви бачили героїв нашого сьогоднішнього ефіру в оточенні правоохоронців, деяких навіть у залі суду. Взагалі, тоді їх з переляканими обличчями виводили з кабінетів. Нині усіх попустило. Дехто повернувся до парламенту, а хтось просто живе і горя не знає. Адже за нервову роботу на Януковича їм залишились гроші, бізнес, маєтки, ну, в принципі, усі привілеї, включаючи персональний доступ до нібито народних водойм. Аліна Стрижак у цю спекотну пору провела інспекцію приватних пляжів друзів Януковича.
Відповідно до чинного законодавства, доступ до державних водойм має бути вільний. І зараз ми перевіримо, наскільки наша реальність відповідає нормі закону.
Это, не, это для лыж, для борда.
Ці маєтки називаються садовим товариством «Бобер». Земля під ними на родинах, близьких до екс-президента Віктора Януковича. Ось цей берег належить родині народного депутата Юрія Бойка.
Але вся політична відповідальність за цей бюджет буде покладена на вас.
Зараз він очолює опозицію. Але в дві тисячі одинадцятому Юрій Анатолійович був міністром енергетики. І саме за його керівництва міністерством відбувається одна з найгучніших афер з розкрадання державних коштів. Чорноморнафтогаз з подвійною переплатою купує бурові вежі. Збитки від цієї оборудки склали двісті мільйонів гривень. Вежі в народі так і прозвали «вишками Бойка». Після Євромайдану журналісти згадали Юрію Анатолійовичу ту закупівлю, але Бойко лише відмахнувся.
Пане Сергій, при всій повазі до вас, при всій повазі до вас, при всій повазі до вас, я навіть не знаю, що ви мені тут розпечатали.
Компанія, яка продала цю вежу державі Україна, а засновниками є бомж з міста Рига. Ну ви
Тепер бойківська родина осіла на березі цієї мальовничої водойми. Земля записана на Анатолія Бойка, сина народного депутата. Та за законом водойма належить нам усім, тож хочемо відпочити саме на цьому пляжі.
А скажіть, будь ласка, ми з програми «Наші гроші», мене звати Аліна Стрижак, я журналіст. Скажіть, будь ласка, це є територія Вищедубечанського лісгоспу. На якій підставі тут стоїть маєток?
Я не знаю. Я, це питання не до мене, я сторож тут просто.
Чоловік розповідає, в маєтку зараз нікого нема, а хто власник цих хором і сам не знає.
Без поняття.
Ну, ви сторожите і ви не знаєте, чий маєток ви сторожите?
А мені яка різниця?
Сусідом Бойка через паркан є народний депутат Євген Бакулін. Так, ну що, пішли?
Сегодня задержан глава правления НАК «Нафтогаз Украины» Евгений Бакулин. Только по, по трем расследуемым эпизодам, э, которыми оперирует наша следственная группа, мы видим ориентировочный ущерб для государства около четырёх миллиардов долларов США.
Євген Бакулін, коли закуповували вежі Бойка, керував «Нафтогазом України». Ця компанія володіє «Чорноморнафтогазом», який і закуповував сумнозвісні бурові установки. Ось керівник «Нафтогазу» падає на підлогу, коли його після Євромайдану арештовують на робочому місці. Бакулін начебто не може йти, тому його везуть на інвалідному візку. Шефа намагається посадити до швидкої його заступник Сергій Кацуба. Саме Кацуба складав документи до закупівлі веж Бойка. Проте Бакуліна таки арештовує міліція. Далі суд, який встановлює заставу в півтора мільярди гривень. Але вже через місяць, заплативши лише десять мільйонів, Бакулін виходить на свободу. А згодом і взагалі стає недоторканним. Проходить у Верховну Раду по Сєвєродонецьку.
Ви проникли незаконно. Прохання покинути територію.
Вище Дубечанський. Тепер Євген Миколайович має можливість відпочити від буремного минулого. Ось на цьому березі. Правда, чому він став Бакулінським, незрозуміло. Це територія Вище Дубечанського лісгоспу. Ви розумієте це?
Розумію.
Розумієте чудово, є Євген Миколайович Бакулін.
Ви проникли незаконно. Прохання покинути територію.
Як бачимо, тут не шкодують грошей на охорону. А чому ви нас не пропускаєте? Ну от ви ж стоїте на території загального користування, вам не соромно?
М, Приказ.
До берега буквально кілька кроків. Яка у вас робота? Захищати олігархів від журналістів? Перед поїздкою сюди ми з'ясували, ця земля записана на Євгена Бакуліна. Маєток нещодавно виставили на продаж за три з половиною мільйони доларів. Проте, схоже, покупця не знайшлося, тож зараз це все здається в оренду за сімнадцять тисяч доларів в місяць. Будинок площею триста сімдесят метрів, ще один гостьовий будинок зруб, дві дерев'яні альтанки, два гаража та елінг. Теж своєрідний гараж, але для яхти. Тут є все – вітальня, кухня, їдальня, три спальні, кабінет, гардеробна, спа, дві лінії охорони, а ще паркова зона площею двадцять гектарів.
Прибігає голова садового товариства Бобер. Обурюється, нам тут бути не можна, бо ця територія начебто в оренді товариства.
А чий це маєток?
Яка вам різниця чий?
Велика різниця. Ну, от берег забудували повністю, подивіться, що зробили. Що це, що значить двадцять метрів?
Ми його благо, благоустроїли, а не збудували.
Ну, от хто? Ви його благоустроїли? А чого, на, а чого цим благоустроєм користується тільки одна людина?
Немає. От ви мені скажіть, чого ви дивитесь на мене, улибаєтесь з таким питанням?
На берег Бакуліна ми приїхали не з порожніми руками, а з документом, що народному депутату належить тут лише частина землі, а частина не є ні в оренді, ні в користуванні. Тож перекривати тут усе парканами не мали права. І не тільки Бакуліни, а й всі мешканці прибережних маєтків. Ось офіційний документ, який це підтверджує.
Дивіться, це відповідь на запит народного депутата.
Якого?
Читайте Лещенка Сергія. А що, ви хочете сказати, що він не є народний депутат? Читайте, будь ласка, від...
Ні, він якраз народний депутат, да.
Читайте, будь ласка.
Проте чоловік таки запевняє, садове товариство «Бобер» орендувало землю на сорок дев'ять років. Переконує, навіть договір є, але він його не покаже.
А чому ви не хочете його показати?
А що я маю показувати?
Чоловік постійно кудись телефонує і все більше сердиться.
Девушка, пожалуйста, можете покинуть территорию?
Покиньте територію. І не ходіть тут, не улибайтесь, це ж вам не програма, там якісь смішинки, правда?
А чому вашу приватну територію охороняє міліція?
А яка вам різниця?
Надайте міліцію побачити.
Да, і де ви міліцію, до речі, бачите?
Йдеться про охоронців на території на вході, на К П П.
Не смійтесь так язвенно, ну не треба так. Якщо ви по-діловому, то будьте по-діловому, а не знімайте.
У вас е, садове товариство «Бобер» охороняє міліція чи не охороняє?
Ні.
А ось і міліція, яка начебто не охороняє і яку тут не бачили. Це ми під'їхали до воріт, які ведуть в садове товариство. На екрані зараз запис відеореєстратора.
Якщо їх міліція охороняє, понимаєш, то це.
Та ні, так це для нас.
І я не думаю, машина виїжджає, і он стоїть міліціонер, старший лейтенант, да, я не бачу, чи лейтенант.
Зараз.
Якщо офіцер сидить на К П П, то вибачте, вибачте мене, то тут, мабуть, нормальний.
Да, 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 офіцер, офіцер. Старлей, старлей.
Ось іще міліціонер зблизька. Він ховається від нас за будкою охорони, але все-таки потрапляє в об'єктив. Час від часу відкривається шлагбаум і проїжджають дорогі авто з затонованим склом. А от знову голова садового товариства. Схоже, ми йому геть зіпсували настрій.
А ми забули у вас запитати, скажіть, будь ласка, а коли у вас був, був укладений договір оренди?
В слідуючий раз запитаєте.
Ви казали про договір оренди.
До Лещенка йде.
Ось машина для гольфу, тож десь тут є і гольфполе. Ех, тут би стрімяночка допомогла. З суші й води нас не пускають, тож ми запускаємо безпілотник, щоб показати вам, яке ж воно в усій красі садове товариство «Бобер». Товариство займає двадцять гектарів на березі Вишгородського дренажного каналу. Це захисна споруда Київської ГЕС. До закритого поселення веде дорога через ліс. У самому містечку живе тринадцять родин. Для гостей тут зведений окремий гостьовий будинок. На території є церква, біля неї міст. Раніше ним користувалися мешканці навколишніх сіл. Але зараз по мосту ходять лише олігархи та їхня охорона. Міст перекритий з усіх боків і тепер веде лише он до тих маєтків. Ці будинки належать родині Бакуліна, а ось ці – родині Кацуб. Крайня ділянка садового товариства «Бобер» належить Євгену Бакуліну. Потім іде ділянка родини Юрія Бойка. Ці два маєтки належать родині Анатолія Присяжнюка, давнього друга Юрія Бойка по Мінпаливенерго, екс-голови правління Чорноморнафтогазу. Це записано на сина Присяжнюка, а це на його дружину. Посередині між ними маєток Олени Юр'євої. Вірогідно, це дочка Геннадія Юр'єва, котрий був заступником Бакуліна по «Нафтогазу». Один будинок вже готовий, ще один ближче до берега добудовується. А ось тут родинне гніздечко Кацуб. Журналіст «Наших грошей» Леся Іванова з'ясувала, хто живе в садовому товаристві «Бобер» та як тут відводилася земля. Спочатку майже всі ділянки мали сільськогосподарське призначення, тобто будувати на них можна було, але тільки садові будинки. Та в законі не прописано, садовий будинок – це скільки.
Відповідно, так і сталося, що на оцих ділянках, виданих під садівництво, насправді виросли маєтки по триста, чотириста, п'ятсот квадратів. Ну, наприклад, у дружини Присяжнюка будинок на п'ятсот тридцять майже квадратних метрів.
Майже десять гектарів садового товариства перекритий парканом ліс. На час монтажу програми ми так і не отримали пояснень від місцевого лісництва, чому ліс перекритий. Кадастрова карта говорить, це державна власність. Служба з питань кадастру запевняє, відомості про передачу в оренду чи користування відсутні. По закону кожен має право на доступ до лісу, навіть орендованого, але народним депутатам, вочевидь, закон не писаний. Також питання, чому частина лісу просто викорчувана.
Не зрозуміло, яким чином от весь цей перелік вписується той факт, що на одній ділянці лісгоспу вже зараз добудовується ще один маєток. А на другій ділянці лісгоспу, там, де, і це видно навіть по картах, там раніше був ліс, зараз там того лісу немає, натомість там є тенісний корт, і там є ціла низка споруд, які по зйомці згори, ну, найбільше нагадують гаражі.
Говоримо про забудову Вишгородського каналу з головою місцевої райдержадміністрації.
Ми говоримо про розташування капітальних споруд на території берегу, які є частиною дуже складної гідротехнічної споруди. І коли ця гідротехнічна споруда проєктувалась, малось на увазі, що обвідний канал, він слугує як доповнення до всіх інженерних мереж, і він виконує функцію аварійного дренажу. І малось на увазі, що на території, яка є прибережною захисною смугою саме обвідного каналу, повинен бути ліс, повинні бути багаторічні зелені насадження, які своєю кореневою системою будуть зв'язувати ґрунт і будуть утримувати понад мільярд кубометрів води, яка є в Київському водосховищі. Будь-яке будівництво, будь-яка очистка цієї території від зелених насаджень, вона, звичайно, створює загрози. І оскільки саме Київське водосховище – це майже одна тисяча квадратних кілометрів води, це дуже складний гідротехнічний об'єкт. Він один із самих небезпечних гідротехнічних об'єктів в світі. І будь-яка маніпуляція довільна з е, супутніми спорудами навколо нього – це, безумовно, зони ризику. Це, безумовно, загроза, загроза е, всім, хто живе нижче Київського водосховища.
Чиновник розповідає, водний і земельний кодекс чітко встановлюють межі прибережної захисної смуги. Якщо це малий водний об'єкт – двадцять п'ять метрів, більший – п'ятдесят, великий – сто. Проте часто статус водних об'єктів змінювався, залежно від конкретних побажань.
Водосховище могли перетворити в затоку в тій частині, де будується будинок, і вже тоді там не сто метрів треба витримати, а всього двадцять п'ять.
Так палаци на березі в документах перетворювалися на дачні чи садові будинки, гаражі для яхт або підсобні приміщення. Проте зараз лишається лише розводити руками.
Юристами тих е, зацікавлених сторін, які ці маніпуляції провели, е, всі погодження і всі відповідні рішення, рішення були отримані. І зараз врегулювання цієї проблеми, воно знаходиться виключно в сфері судової влади. Виключно. Саме судова влада зараз повинна вивчати законність цих документів і виносити рішення про їх скасування.
Тож і виходить, що по закону ліс і вода мають бути державними, але і водне, і земельне законодавство нині повні дірок, і деяким людям дуже важко цим не скористатися.
Власне, дірка там дуже проста. З одного боку, ніхто не має права збудувати паркан і заборонити вам доступ до води. З іншого, ніхто не зобов'язаний цей паркан зносити, якщо йому стало нахабство його звести. З одного боку, біля води можна зводити садовий будиночок. З іншого, цей садовий будиночок цілком може мати площу у тисячу квадратів. А чого ні? Навколо двадцять гектарів державного лісу вкопай яблуню. Сад, якщо потрібно, то буде садом. Звісно, хтось мав би це все контролювати, але є проблема. Контролер будується за сусіднім парканом.
Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада.